Дорогі парафіяни, гості, щиро вітаємо вас із світлим Різдвом Христовим та Господнім Богоявленням. У тихому вифлеємському вертепі народився той, хто подарував світові надію, мир та спасіння. Нехай світло від цієї великої події наповнить ваші серця щастям та спокоєм, а кожна молитва стане мелодією віри та любові. Нехай у ваших домівках завжди панує мир, радість та Господня благодать. А маленький Ісусик, який народився для кожного із нас, стане важливим дороговказом у вашому житті. Христос хрещається! А зараз вашій увазі ми пропонуємо переглянути віншування та колядки, які підготували дітки нашої парафії під керівництвом пані Надії Макаду. Тож, будь ласка, увага!
А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, 12 пісних страв і Вифлеємську зіроньку, що в рік колядував.
Ганно, ну чого ж ти? Не плач, нехай діти не бачать. Все налагодиться, ось побачиш. Господь добрий.
Ой, Василю, хотіла б я не плакати, та сльози самі з очей ллються. Ось і святвечір скоро, і діти дива чекають, а у нас навіть нема що на стіл покласти.
Не гніви Бога, Ганно.
Ось і хлібина є, і трішки узвару залишилось, а дітям я цукрових півників придбав. Ще тоді, коли на ярмарку їздив. Ось і диво для них буде.
Дякую тобі, Василю. А й справді, чого сумувати й Бога гнівити? Ми усі разом, дякувати Богу, здорові. І діти у нас, он які, веселі та щасливі.
Все буде добре, Ганно. Ось побачиш, Господь добрий, все налагодиться.
Дякую тобі, Василю. Прости, Господи, що в ніч таку святу я пустила смуток до свого серця. На все воля Божа.
Степанку, синку, гайда-но сюди, допоможи мені.
Так, тату, вже йду.
І ти, Оксаночко, дитинко, не лінуйся. Допоможи мені накрити цю лаву, щоб було святково, скоро ж Різдво.
Добре, мамо.
Ходімо, мої любі, до вечері.
Гайда, синку, повечеряємо. Та перш давайте помолимось.
Ось і час спати нам настав. Але чогось так світло стало.
Матусю, тато, гляньте, що за диво. Стаєнька наша світлом засіяла.
Що це за диво? Що це за зоря?
Мир вам, браття, мир голошу, і зорю святу приношу, що вказує місце святеї предвічне, де Бог народився, людиною став. Сьогодні на дім ваш цей знак показав.
Ось і час спати нам настав. Але чогось так світло стало.
Матусю, тато, гляньте, що за диво. Стаєнька наша світлом засіяла.
Що це за диво? Що це за зоря?
Мир вам, браття, мир голошу, і зорю святу приношу, що вказує місце святеї предвічне, де Бог народився, людиною став. Сьогодні на дім ваш цей знак показав.
Якби була знала, що то мати Божа, Була, постелила була, постелила до своєго ложа. Якби була знала, що мати з Ісусом була, постелила була, постелила біленьким обрусом.
Слава Богу, господарі, мир в Господню хату, чи дозволите вам нині звістку сповіщати?
Так, заходьте, сповіщайте.
Бога прославляйте.
Ми прокинулись півночі, ніч неначе дніє, сяйво засіяло очі. Боже, що ся діє?
Миті ангел постав ясний і так нам звіщає: Ой, радійте, браття любі, Христос ся рождає. Йдіть від хати до хати, рознесіть новину,
що Христос, Спаситель світу, народився нині.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Пастушки у полі стерегли ягнята, як новину ту почули, прибігли вітати. Як новину ту почули, прибігли, прибігли, та стали питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати.
Не в храмі золоченім він народився, не в залах, палацах царям він явився, а в стайні, зігрітим диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом. Славімо Христа!
Гляньте, гляньте на хвилину, годі вже співати. Ось три царі з Вифлеєму йдуть сюди до хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Мир вам, люди, мир в цій хаті.
Ми з далеких доріг, з іноземних сторін.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу.
Я цар індійського народу, де мій народ по горам, по лісам блукає, чужих різних богів собі шукає. Та сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Я цар грецького народу і не боюсь нічого зроду. Мій нарід по морям блукає і царя Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Отож, прийми від мене, о царю, цей ладан пахнючий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
А від мене, Боже, злато блискуче.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки годи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Спи, Ісусе, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Відкривайте двері, ясинові, вже Різдво ступило на поріг, знак добра і Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі.
Нехай це світло лиже в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід.
Будьте дужі, щирі та багаті.
Щастя вам і довгих, довгих літ!
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Господарю і господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти і пити, й мирно до 100 літ дожити. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в ясла сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Святая сина в ясла сповела, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в ясла сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Весела ніч, весела година. Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати.
Може, у хаті когось бракує, може, у хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Всіх вас вітаємо радісно нині. Нехай Господь допомагає. В кожному домі
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Хай Різдво з тим завітає, чого серця забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком забажаю. Сію, вію, посіваю, з Новим роком забажаю. На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік, коноплі під стелю, а льон до коліна, щоб вам, господарі, голова не боліла.
Я маленька дівчинка, де Різдва на тісика, тісик захитає, Христос ся рождає.
Маленький Ісусик, не спить, не дрімай, своїми ручками весь світ обіймай, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Ісусе, любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся.
А тобі, наша радість, послухай моління і світу надію на людське спасіння.
Вклоняємось низенько небесній дитині.
Христос ся рождає у нашій Україні!
Ой, Ісусе любий, кращі, як ці квіти, пригорни до себе нині українські діти, щоби були добрі, щоби були щасні, і розумні, і здорові, мов ці квіти красні.
Ти, дитино Божа, на пахучім сіні дай нам щастя, кращу долю рідній Україні.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос ся рождає!
Христос хрещається! Дуже дякуємо нашим дітям і керівникам, хто виховав, навчив, підготував. Також сьогоднішній вечір, щедрий вечір, хотів би звернутися до вас з проханням, щоб не тільки ми отримували щедроти від милосердного Бога, а щоб, наповняючись Його щедрими дарами, могли і ділити від себе тим, хто потребує сьогодні нашої допомоги. З амвону церковного на протязі всього часу від початку війни я закликав дуже багато і часто про допомогу нашим воїнам, дітям, сиротам, всім тим, хто потребує в цей нелегкий час нашої допомоги. Але ніколи не звертався особисто для того, щоб ми могли скласти нашу спільну лепту для допомоги і для підтримки нашої митрополії Православної церкви України, яку очолює блаженніший Митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Зараз я хотів би закликати всіх присутніх, а також наші прицерковні організації, братства, сестринства бути щедрими і зібрати цю лепту від нашої парафії як дар любови, для того, щоб ми могли передати Блаженнішому для потреб церковних, тому що все нині потребує. І крім цього видимого фронту, є ще фронт духовний, про який ми мало що знаємо. Але навіть оці малесенькі кишенькові молитвенники, де є молитви на всякі прохання, які ми роздаємо через наших капеланів на передову, вони теж потребують наших коштів, щоб це ми могли зробити і передати їм туди, щоб вони завжди мали Слово Боже біля себе. Тому я звертаюся до вас, щоб зараз ось ми маємо цих царів, які прийшли і взяли участь в тому, щоб витати новонародженого Христа, щоб ми могли скинути їм свої дари, а ці дари, щоб були передані в наш стольне наше місто, благодатний Київ, щоб наша церква і наша Україна мали можливість далі жити, працювати завдяки нашій допомозі. Пам'ятаємо одну річ, що хто щиро дає, той ніколи не збідніє, а хто жаліє, той ніколи не збагатіє, тому що скупий завжди буде бідний. Тому будьмо щирими, щиро даємо, а Господь за то винагородить кожного з нас своїми щедротами, благодаттю, здоров'ям, збагатить як духовно, так і матеріально. Дякую всім, надіюся на ваші щирі лепти. Христос хрещається!